Одіссея — це важка для мене гра. Важка, бо я не можу донести до людей, чому вона погана. Наводжу всі аргументи про поганий баланс, жахливий сюжет, жахливі анімації, погану боївку, величезну кількість донату, халтурний та негарний відкритий світ, погану графіку, про жахливих та антихаризматичних протагоністок, але люди мене не чують. Я проходив гру один раз на релізі і декілька разів ще протягом життя на різних платформах, щоб зрозуміти, що люди у ній знайшли. Передивився купу оглядів, як позитивних, так і негативних. Дивився інтерв'ю розробників. Я навіть намагався сприймати цю гру не як асасина, як якийсь спін-офф, не знаю, як Принц Персії якийсь і так далі. Але я все одно не зміг зрозуміти, бо ця гра погана не як асасин. Всю свою ненависть я вилив на цю гру в окремому відео. Я вже навіть злитися на неї не можу, ви розумієте? Бідна Меліса Маккорбі вже напевно задовбалася кожен раз гикати, коли я про неї згадую. Одіссея — це позор, як для серії Assassin's Creed, так і для ігрової індустрії загалом. Дешева, перехвалена ідіотами-блогерами, які в неї навіть не грали, халтурна гра, що є позором для жанру РПГ. Якщо ви фанат Одіссеї, грайте на здоров'я, якщо вам подобається подібний шлак. Ніякі мої слова про те, що ця частина серії ламає лор серії, що у цієї частини жахливий сценарій, погані діалоги, жахливі другорядні квести, це все не змінить вашого відношення до цієї гри. Але все одно подальший розвиток серії вже показує те, що навіть Ubisoft визнають цей етап серії помилкою.